Включив? Включив. Ти вже включив? Виключ. В таких міні-юбках така, що вже все видно.
А скажіть, будь ласка, до чого дівчата, от ви вбралися у шорти, ну, на ваш погляд, як це буде з вашої сторони? Знімай на камеру, я дам інтерв'ю завтра Миколі Кобилюкові. Давайте, як на вашу думку, ви прийшли, які ви
Я ж у шортах, а не в юбці.
Ну, але в шортах ви підійшли, маєте бути одягнені, файно, спідниці. Так? На вашу думку, це файно.
Добре, передайте привіт нашим краянам.
Що вам передати привіт? Щоб молодь завжди була, ходила в файних,
довгих юбках, як монашки, В таких паранжах.
довгих юбках. Паранжах ви неправильно кажете. А ви знаєте, що таке паранжа?
Знаю.
Ну, хорошо. Це яке ТВА знімало, чи хто це ви знімає?
StanivtsiTV.
Мені представте, будь ласка.
А я не звідси.
А ви даєте мені інтерв'ю. А ви знаєте Колю Кобилюка?
Ні.
А, ну, то
Я не буду
От то файно так ламати.
Ой, я Корніцький вообще. Google. Google.
Не знаю, не знаю. Я політикою не займаюся.
Чи ходить з сигаретами, з пивом?
А як можна? А ви всі так ходите.
Ні, ну не всі ми.
Ні, всі, буквально Всі.
Ні, не всі.
З тими баклажками, наркотики, це все.
Ого, ні, наркотиків у нас в селі нема.
У нас нема?
Нема.
Ого.
А ви відки знаєте?
Як я знаю.
Ну, тебе...
Сплошні наркомани.
Да?
І дуркомани. І що хочеш.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний, Гранд Черокі, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бураками, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Ну, це питання може комусь щось допомогти підправити, там подивитися.
Підтерти, да.
Ні, не підтерти.
А тепер дуже популярний є такий серіал «Величне століття», «Роксолана». Дивитесь такий, да?
Ну, що я дивлюся, та й що?
І подобається?
Деколи подобається, деколи не подобається.
А як вам головна героїня?
Ото Роксолану дивишся, то таке, ну, ходять у патлатих тих.
Не, о, це я не дивлюсь, не, туди не мішай. Не, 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 це не наше. Це не по
Мені здається, що ходять, ноги задирають.
То нічого не задирають, але би було що показати. Головне би було що показати.
Ого, навіть так.
Да, навіть так.